Вітаю всіх. Слухайте, чомусь я так от е, думаю вже давно, коли вже скінчиться оцей весь жах? А в моєму розумінні цей жах повинен скінчитися тоді, коли, ну, колись, мабуть, хтось, Україна чи, може, хтось ще влупить по тій Росії, щоб вони вже вгамувалися, щоб вони займалися своїми справами, а не лізли до других країн. Ех, це ж виникло в мене таке питання. А чи буде удар по Кремлю? Давайте дивитися, чи буде удар по Кремлю. Я не хочу загадувати період, ну, найближчим часом, скажімо, або до закінчення цієї війни між Україною і Росією. Дивимося, чи буде удар по Кремлю. Бо багато ж зараз палає в російських містах, да? Ми чуємо про аеродроми, нафтобази, заводи, там Т Р Ц їхні. Щось там у них горить, все время бавовна. Ну, будемо дивитися, що там у них. Так, може, відсвічує вам. Ну, так, буду старатися, щоб... О! Угу. А що там зараз в Росії? Ну, дивіться, ось імператор – це сам Путін. А поряд Архангел Гавриїл. Старший аркан – Страшний суд. Архангел Гавриїл трубить. Це іде кінець імператора, тут у всіх сенсах, і як лідера, і як просто людини. І трійка мечів каже, що зашморг навколо нього уже затягується все щільніше. Путін втратив землю під ногами, тримається, ну, як по інерції. Знаєте, коли автомобіль летить, автокатастрофа, і він гальмує, але все рівно потім перекидується, вибухає, палає і кінець наступає. Це в мене таке порівняння. Хоч він якби не гальмував, а в прірву котиться. Тут також ще і про погіршення здоров'я іде. А взагалі Росію чекають кардинальні зміни. Зміни через смерть, через розруху, зміни на гірше. У Росії почався головний біль. Це загрози банкрутства, звільнення, ну, різних посад, різних чиновників, там заміни. Оце така йде чехарда. Розриви ділових відносин, і тут іде роздріблення влади. Росія летить в прірву. А ще страшний суд – це, це така карта, яка каже, що на їх чекають суди, і багато людей з Росії будуть відповідати перед законом і отримують відповідні покарання.
Звісно, не всі стануть перед судом, корупція була і є в усьому світі, але цей факт буде. Ну, давайте дивитися, чи підгорає їм, чи тремтять вони, ну, от із-за того, що у них там ось хлопки є. Повсюди, по, по багатьом містам є хлопки. Що вони з приводу цього думають? Що тут? Ну, підгорає, але от вони якось, більшість їх уже розуміє, що їм прийдеться також пройти через вогонь, воду і мідні труби. Отак. Що це йде їхня розплата за їх підлість. І я вам ще більше скажу, от те, що у них там вибухають скрізь, то їхні заводи, то аеродроми, вони очікують іще більшого. Вони знають, що далі буде більше. Отак. Тут у них немає здивування. Ну, можливо, колись там було, коли тільки-тільки починались ці вибухи. Але зараз їх так багато, що вони вже і не дивуються тому. І в більшості людей є розуміння, що це йде розплата. І тут не тільки Україна винна, да, що це вона їм як здачі дає, да, але причетні ще й другі країни. Що у росіян є така думка, що весь світ тепер готовий стерти Росію з обличчя землі. І це буде продовжуватись. Вони, вони це знають, розуміють, ну, ну, це справедливо. Ну і молодці, що розуміють. Хоч одна світла думка у них там промількає в їхніх головах. Ну, тоді і дивимося, ну чи буде удар по Кремлю? От справжній удар, чи буде удар по Кремлю? Ну, зараз тут мені не про удар кажуть, а про те, що там є шпигуни. Ну, це добрі шпигуни, так? Це шпигуни на користь України. І вони вже зараз там щось готують, щось видивляються, то проводиться якась шпигунська робота, отак. Але ж є і захист. Я думаю, що це П П О, це такий захист. От. Але все ж таки якась робота ведеться, щось таке, знаєте, щось таке хитре. Ой, пам'ятаєте, був час, коли от події, які зараз відбуваються, це навіть в страшному сні не могло приснитись нікому із нас. І думки ніхто не думав, що таке може бути, що на Україну полетять ракети, будуть вибухи, будуть бомби, буде смерть. Ну, але це сталося. Ну, чому б і те саме не може статися в Росії? Я цього не розумію. Щось якась робота ведеться. Вибуха не пока, нема. Ну, все ж таки. Все ж таки. Що ж, о, ось і вибух іде, що ж в Кремлю буде? Що ж буде в Кремлю, в Москві? Так, дивіться, щось буде.
Якийсь добрий вибух буде. Я не скажу, що це українські ракети прям полетять. Ні, тут якось не так, бо диявол – це взагалі такий хитрун, але у них точно щось буде палати. І це точно від недопалків. От е, диявол і смерть, е, ці карти, як от в сумі, то вони читаються як руйнівна сила. Але ця сила виникає м, завдяки чиїхось дій, людській дії. Це не стихійне лихо. Це, можливо, буде, знаєте, як якийсь теракт або яка-то диверсія. Щось буде у них добре-добре палать. Прямо, може, на той їхній Червоній площі чи в Кремлі. Смерть і п'ятірка жезлів – це як поставити крапку у конфлікті. Щось там у них буде, щось буде відбуватися в Кремлі добре, і ми будемо тим милуватися, щось буде. Ось подивіться, подивіться, як випали старші аркани. Перший – це імператор, а ми питаємо про Росію, то це Путін. Да? Початок – імператор, і кінець – старший аркан – смерть. Це не просто так. Розумієте, от в такій послідовності старші аркани, от дивіться, імператор, над яким страшний суд, мир, диявол і смерть, кінець. Карти хочуть сказати, що і Путіну, і його режиму, режиму Кремля іде кінець. Це буде дуже скоро, і ми будемо свідками цих всіх подій. Ще вас хочу запевнити, це не тому, що я так дуже хочу, і ви цього хочете. Можливо, і тому. Дивіться, як карти показують. І ще раз кажу, у них своя площина. І вони як питають мене, ти хочеш, щоб у них палало? Яка тобі різниця, буде палати чи ні? Скоро все закінчиться. Кінець Росії дуже близький. І ви це все побачите. І я разом з вами. Тож дякую вам за перегляди, за лайки, за коментарі. І якщо мене довго немає, розумійте, що це просто проблеми з інтернетом.